Сонячна Греція. Ми продовжуємо нашу неймовірно цікаву подорож в метеорах. Пішли прогуляємося. Після обіду дуже спекотно, вже не так багато людей. І на селфі буквально не 1500, а там 5-10 чоловік <laughs> на вашому буде. Ну, жарти жартами. Гляньте, як файно майорить. Так, сюди зайдемо, зараз подивимося з вами. Що тут таке цікаве є? Хіба можна таке уявити? Це треба бачити, переживати це особисто, поглинати цю енергію. Ну, неймовірні потоки енергетичні. Це чудо світу, місто сили. Запрошую на екскурсію в Метеори. Обов'язково поїдемо для тих туристів, які в мене в турі у Грецію. І насолоджуємося світлими енергіями, які дає нам матінка природа і планета Земля. Подорожуйте, любіть життя, воно прекрасне.
Porque no se ve bien con el reflejo, entonces a veces salen las caras oscurecidas. Pero se ve o no, ¿se ve bien?